двадцять шосте лютого. Природне безсмертя, земне життя, пара. Частина третя. І ось що написано: яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Якова чотири чотирнадцять. І що таке смерть? Як помирають люди в цьому світі? Це сон. Івана одинадцять, одинадцять, чотирнадцять, перше Солунян чотири, п'ять, шістнадцять, Дії двадцять чотири, п'ятнадцять, Івана п'ять, двадцять вісім, двадцять дев'ять, від якого можна прокинутися тільки під час воскресіння мертвих. Так і прихід Христа – це дар Христа, який приніс себе в жертву, коли людина згрішила, і в такий спосіб дав людині це життя, яке є лише пар, і яке закінчується цією смертю, яка є лише сон. Тож усьому людству навіть сказано: дивися, я сьогодні дав перед тобою життя та добро, і смерть та зло, і ти вибери життя, щоб ти жив та насіння твоє. Захарії тридцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять. Хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя. Івана п'ять, двадцять чотири. Відповідно до цих слів, хто має сина, той має життя. Хто не має сина, сина Божого, той не має життя. Бо оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. перше Івана п'ять, дванадцять, тринадцять. І це життя, яке справді справжнє, за межами цього життя, яке є пара, і цієї смерті, яка є сон, забезпечується тільки у Христі через воскресіння мертвих, як написано. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Колосян три чотири. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних, сам бо Господь із наказом, при голосі Архангола та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо й зостались, будемо схоплені разом із ним на хмарах, назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Перше Солунян чотири, п'ятнадцять, сімнадцять. А без воскресіння мертвих немає й майбутнього, бо якщо мертві не воскресають, то віра ваша даремна, ви у своїх ще гріхах. Тому й ті, хто заснув у Христі, загинули. І коли я зо звірами боровся в Ефесі, яка мені по-людському користь, коли мертві не воскресають? Будемо їсти та пити, бо ми взавтра повмрем.
перше Коринтян п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, тридцять два. Ось істинний і єдино вірний шлях до безсмертя. Не просто безсмертя душі, але безсмертя і душі, і тіла. Бо Христос викупив тіло нарівні з душею. Він дбає про людей і хотів би, щоб вони дбали про тіло так само, як і про душу. Як написано, улюблений, я молюся, щоб добре велося в усьому тобі, і щоб бути здоровий, як добре ведеться душі твоїй. третє Івана, другий вірш. Тільки Бог має безсмертя. перше Тимофія шість шістнадцять. Христос вивів на світло життя та нетління Євангелією. друге Тимофія один десять. Таким чином, безсмертя – це дар Божий, який отримують тільки віруючі в Євангеліє, а їм воно дається тільки під час воскресіння мертвих. Як написано, ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Де, смерте, твоя перемога? Де, смерте, жало? Жало ж смерті то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. перше Коринтян п'ятнадцять, п'ятдесят один, п'ятдесят сім. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте залишити коментар та поставити лайк.